Вітаю! У даному відео ми розберемо такий use case, як виявлення видалення більше п'яти файлів менше ніж за п'ять хвилин. Для цього ми скористаємося Sysmon для відображення подій на нашій операційній системі Windows і створимо кастомне правило для потрібних подій. Тому почнемо. Переходимо до нашої операційної системи, і перше, що треба зробити, це встановити Sysmon. Наступним кроком потрібно налаштувати конфіг для Sysmon. Необхідно відслідковувати правило за номером двадцять шість для виявлення видалення файлів. Також було додано певні фільтри для сортування подій, які ми будемо відловлювати після того, як конфігураційний файл було згенеровано. Переходимо до командного рядку, і нам необхідно застосувати наші зміни. Натискаємо Enter. Зміни будуть успішно застосовані, після чого необхідно перейти до файлу O S sec для того, щоб увімкнути відслідковування подій за допомогою Sysmon. Наступним кроком переходимо до нашого Wazuh середовища, де нам необхідно створити наше кастомне правило. А для цього нам потрібно внести зміни у файл local rules X M L. І маємо таке правило. Вказуємо Rule I D, I D Group Sysmon Event двадцять шість, так як ми відслідковуємо саме двадцять шостий івент про видалення. Field та Description поля також додаються. Після того, як правило було збережено, необхідно перезавантажити Wazuh Manager. І після цього можемо побачити, що в нашому Discover модулі відображаються події. Переходимо до Discover модулю, використовуємо D Q L запит і вказуємо такі поля Rule I D і I D нашого кастомного правила. І можемо побачити, що є і буде багато спрацювань. Але одразу треба зрозуміти, що ми відслідковуємо саме видалення файлу від конкретного користувача. Файли можуть видалятися і від системи, і від інших користувачів. Тому нам у фільтрах монітору треба буде це зазначити. Тепер переходимо і створимо наш кастомний монітор. Даємо назву нашому кастомному монітору, після чого вказуємо інтервал кожні п'ять хвилин. Вибираємо Wazuh Indexer, після того TimeField вибираємо Timestamp. Наступним кроком налаштовуємо наш запит, де першим фільтром буде Agent Name для відслідковування саме подій на нашій операційній системі Windows. Також вказуємо фільтр для відслідковування подій, пов'язаних з провідником. Наступним фільтром вказуємо Rule I D. І для останнього пункту вказуємо користувача, від якого будуть враховуватися наші події видалення. І тепер додамо тригер, щоб вказати п'ять або більше видалень файлів. Даємо ім'я нашому тригеру.
І вказуємо, що сповіщення має приходити, якщо було виявлено п'ять або більше спрацювань. І тепер створюємо наш монітор. На цьому все. В даному відео було продемонстровано лише один з методів виявлення видалення файлів. Дякую за увагу!